Вітаю, друзі! Під'їхав новенький рецепт. Дуже оригінальний, нескладні продукти, як ви бачите. Це буде білкове тісто, типа бізе, типа київський тортик, але не перепечений, не засушений. Білки з цукровою пудрою. Так. В них ми будемо вводити вишеньки висушені і горіхи, для того, щоб вони не впали в цьому легкому тісті на дно, бо ви бачите, борошна тут немає. Ми мусимо їх обваляти в кукурудзяному крахмалі. Так, обваляла, з переляку перепутала кукурудзяний крахмаль із рисовим борошном. Для моті я купувала, ну я не думаю, що це велика проблема. Коротше, навіть в борошні просто ви можете обкачати, просто щоб в білкове ніжне тісто не провалилось. Борошно також добре, я таке робила раніше. Отже, і зверху буде масляний крем, і зверху глазурь, і це такі будуть шоколадні квадратики, таке печиво по-багатому. Збиваємо білки з дрібкою солі до прозорої піни, а потім поступово вводимо цукрову пудру і збиваємо до устойчивих піків. Білки взбиті, друзі, у вас буде підкріплено відео мерінга або бізе, де я дуже сильно подробно розказую, як треба збивати білочки. Все, духовку включили на 150, нехай вона вже буде нагріта. Вишні або можуть бути інші сухофрукти. Горішки обкачані в борошні, кукурудзяному або рисовому борошні. Перемішуємо акуратно такими рухами зверху вниз, наче складуючи рухи. І будемо випікати півгодини при температурі 150 і потім 40 хвилин або годину при температурі 120-130. Може й менше часу забере, тому що в мене, бачите, всього лиш на два білка. Я хотіла спробувати, що ж воно вийде за таке чудернацьке печиво у нас. Готово, друзі, коржик висох. Я його переверну на іншу сторону, тому що вона після цих силіконового ковричка ідеально рівну має поверхню. І в нас гарненько там розтечеться крем. Для крема ми збиваємо масло вершкове до білого з трошечки згущенки на ваш смак. І заваримо глазурь, ложка какао, ложка цукру, 2 ложки молока і ложечка масла. Ставимо каструльку на вогонь, всипаємо спочатку сухі інгредієнти, потім їх ретельно об'єднуємо, так у вас не буде грудочок, комочків, тому що какао перемішається з цукром і легко тоді розчиниться молочком. Доводимо майже до кипіння, так підуть перші бульки, виключаємо і тоді маселко покладемо. Подивіться, яке тісто. Хрумкеньке, таке сухеньке і дуже сильно запеклись горіхи, вони прям коричневі такі, ну як в духовці засмажені горіхи, смачненькі.
Все закипіло. Я виключила, поклала масло, об'єднаю ретельно, розмішаю і мусимо до повного остивання залишити і глазурь, і корж. І зараз збиваємо масло м'яке. Коли масло стало дуже красиве білосніжне, додаємо згущене молоко. І можемо збивати ще довго. Не можна масло довго збивати із цукровим сиропом заварним. І не можна з крахмальною основою, це як муслін і так далі, бо може розслоїтися. А от зі згущеним молоком до блиску, до збільшення маси, до білої красивої маси ми взбиваємо. Готов наш крем, друзі, викладаємо, акуратно розрівнюємо, тому що корж хрупкий. Краще дати можливість схолонути наші заготовки в холодильнику або на вікні. В мене зараз ніч, за вікном холодно, а потім вже розподіляти глазурь. Далі, друзі, що складного? Ну, по-перше, треба тоненько рознести глазурь, і не можна її гріти, розумієте? Тому що в нас розтане масло. Або кісточкою, або лопаточкою я буду тоненько зараз розмазувати. Ну, і друге, це нарізати, бо тортик дуже хрупкенький. Ну, так, я думаю, він на кремі буде держатися. Якось справимося. Ні, нічого, розтягується. Справа в тому, що під низом холодний крем, і він ще й одразу остужає нашу глазурь. Тому я отак ще кісточкою допомагаю. Так. Друзі, ну діватися нема куди, треба різати. Я його пересушила, я вам чесно скажу. Тому що в мене малесенький рецептик. В оригінальному рецепті взагалі на 8 яєць. Ну, я ж должна була попробувати, як я вбухаю 8 білків і що раптом воно якесь недобре. Чи приторне, наприклад. Ну і нащо мені стільки багато на 8, розумієте? Коротше, друзі, непонятно, що я тут пекла. Ну, получився київський тортик із вкрапленнями вишеньки. А так як я і вишеньки, і вялені вишеньки, і київський тортик дуже сильно люблю, то мені десерт заходить. Тільки з огляду на його калорійність, горіхи, і цукор, і згущенка, і масло, то краще його, звичайно, зранку їсти, бо що, вуглеводи зранку ми їмо, а в обід і вечором білки, клітковину, все таке більш правильне і корисне. Друзі, а ну скажіть швиденько, будете ставити лайки? Лавки? Ставте, що хочете, лайки, дізлайки, пишіть, не пишіть. Рецепт прекрасний, я буду готувати. А ви почитайте в описі, можливо, також зготуєте. Я про нього ні разу не чула. Якщо ви такі бачили, почули, то скажіть, чи все правильно зроблено. Все, пока.